Послання на передову. Військовий, якому потрапив малюнок третєкласниці з Нового Роздолу, віднайшов авторку. Тепер вони справжні друзі. У школі, де навчається Вероніка, діти постійно розмальовують для військових листівки. Дівчинка була ще більш творчою та вказала на роботі номер свого мобільного. За деякий час телефон задзвонив.
До мене подзвонив невідомий номер, і я не змогла підняти, бо був урок. На перерві я вийшла і подзвонила, а там підняв якийсь вуйко.
Слово за словом, і в Вероніки з'явився особистий охоронець на фронті.
Казав, зробіть нам таку послугу, ми тут стоїмо за вас, а ви зробіть нам таку послугу, будьте чемні і слухайтеся батьків.
За дитячий патріотичний шедевр та підтримку боєць подякував від усього батальйону морських піхотинців.
Подарували ведмедика плюшевого, з яким вона не розстається, лише коли йде в школу, то його вдома залишає, вона з ним спить, вона вдома завжди з тим ведмедиком. І подарували прапор свій морської піхоти.
Однокласники Вероніки також допомагають військовим і вірять, наші воїни найсильніші.
Я збираю гроші і, ну, йду в магазин і купляю якісь продукти.
Солдати, як отримають наші малюнки, вони зрадіють і підбадьоряться, і вб'ють Путіна.
Вдень Вероніка старанно вчиться, як і просили військові, а вечорами телефонує на передову. Поки військові сидять в окопах, третьокласниця читає їм вірші.
У руках тремтять автомати, йдуть у бій наші солдати, воювати за нашу країну, за нашу славну Україну. А у вікна матуся чекає, коли ж синочок її приїжджає, коли обніметься воненю і скаже: з перемогою, мати.
Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».